Фентастика! Саме цей епітет якнайкраще описує провідного німецького виробника сільськогосподарської техніки компанію Фендт. Трактори цієї компанії, виготовлені з використанням власних технологій, є одним з найінноваційніших у світі. Фендт займає двадцять п'ять відсотків німецького тракторного ринку і значну долю європейського. Потужність, економічність у витраті пального, космічний дизайн. Здається, що ці зелені велетні створені для знімального майданчика фільму «Трансформери», а не для буденної сільськогосподарської роботи у хмарах куряви і бруді. А починалось все з малого. З невеликої крамниці сільськогосподарського інвентарю німецького підприємця Френца Фенда у місті Марктобердорф, регіон Альгой. Торгівля в крамниці не була основним бізнесом Франца, який більшість свого часу приділяв майстерні, де виготовлялись годинники до міських веж, а також струнні музичні інструменти і деталі до них. В тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році бізнес Франца Фенда успадковує його син Йоганн Джордж Фендт і дещо перепрофільовує виробництво, починаючи продавати і обслуговувати стаціонарні двигуни фірми Deutz. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році на заводі Йоганна Фенда розпочинається будівництво моторизованих косарок. А вже у тисяча дев'ятсот тридцятому році сини Йоганна Фенда Герман і Ксав'єр будують свій перший трактор під назвою «Дізель Рос», обладнаний двигуном потужністю всього шість кінських сил. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році фірму «Фендт» вносять в реєстр юридичних осіб як компанію по виготовленню сільськогосподарської техніки. А вже у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році виходить нова модель трактора «Дізель Рос» еф двадцять два з двигуном потужністю двадцять дві кінські сили. Серія «Дізель Рос» перебуватиме у виробництві до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року і формуватиме репутацію компанії «Фендт» як одного з найкращих виробників тракторів у світі. На заміну «Дізель Рос» в тому ж тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в серію впроваджується нова лінійка тракторів, так звана два еф серія. До неї входили такі моделі – «Фаворит» і «Фермер». Трактор «Фаворит один» мав двигун з потужністю сорок кінських сил і багатоступінчату коробку передач з точним регулюванням. Модель «Фермер три ес» тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року випуску обладнувався двигуном потужністю сорок вісім кінських сил. На тракторі встановлена система автоматичного пуску «Турбоматік». В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році виходить новий ряд тракторів серії «Фаворит» під маркуванням ел ес з комфортною кабіною і шестициліндровим двигуном потужністю від вісімдесяти п'яти до ста п'ятдесяти кінських сил. Одним із найкращих на тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік були моделі «Фаворит» шістсот двадцять два ел ес потужністю двісті одинадцять кінських сил та шістсот двадцять шість ел ес з двісті п'ятдесят двох сильним двигуном. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році виходить нова модель серії триста ер «Фермер» з максимальною швидкістю до сорока кілометрів в годину, з системою Турбоматік, гальмами на чотири колеса і комфортабельною кабіною на гумових подушках. Для виноградства, хмелярства та овочівництва виходить серія тракторів двісті ер з потужністю від сорока до сімдесяти п'яти кінських сил. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у світ виходять нові потужні трактори вісімсот ер. При їх побудові застосовані такі новинки, як коробка передач TurboShift, яка дозволяє перемикати передачі без розриву потоку потужності. Крім того, для кріплення кабіни використана гідропневматична підвіска. Швидкість трактора зросла до п'ятдесяти кілометрів в годину. Серія «Фаворит п'ятсот» сходить з конвеєра у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Потужність тракторів цієї серії від дев'яноста п'яти до ста сорока кінських сил. Коробка передач TurboShift, висока швидкість п'ятдесят кілометрів в годину. Підвіска стала запорукою неабиякого успіху цієї моделі. Та вже наступного тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року виходить одна з найзнаковіших моделей в історії компанії Fendt дев'ятсот двадцять шість Vario. Саме на цей трактор вперше в історії тракторобудівництва встановлювалась безступінчата коробка передач власної розробки компанії Fendt під назвою Vario. Трактор обладнувався шестициліндровим дизельним двигуном з турбонаддувом фірми МАН об'ємом шість і дев'ять літри і потужністю двісті шістдесят кінських сил. Трактор мав масу вісім тонн двісті п'ятдесят один кілограм, довжину чотири метри дев'яносто чотири сантиметри та висоту три метри десять сантиметрів. Вантажопідйомність навіски складала дев'ять тонн сто вісімдесят один кілограм. Виготовлявся трактор з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі другий рік. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року компанія Fendt стає частиною американської корпорації AGCO, яка є лідером по виготовленню сільськогосподарської техніки. Найновішою, найпотужнішою і найінтелектуальнішою версією тракторів Fendt є серія тисяча Vario, до якої входять чотири моделі: Fendt тисяча тридцять вісім, Fendt тисяча сорок два, Fendt тисяча сорок шість і Fendt тисяча п'ятдесят. Дизайн цих тракторів просто зачаровує. Панорамна кабіна, широкопрофільні великого діаметру колеса з яскраво вираженими ґрунтозацепами, Окремо слід відзначити орлиний профіль капоту з розкосим поглядом фар, який надає трактору вигляд хижака, що полює за черговим гектаром поля. Маса трактора складає чотирнадцять тонн. На трактори встановлений високоефективний шестициліндровий двигун фірми МАН об'ємом дванадцять і чотири літри та різною потужністю триста дев'яносто шість, чотириста тридцять п'ять, чотириста сімдесят шість та п'ятсот п'ятнадцять кінських сил, відповідно до зростання цифрового індексу у назві моделі. Трактори з легкістю досягають швидкості у шістдесят кілометрів на годину. Витрати палива сягають вісімдесят п'ять літрів в годину при місткості бака вісімсот літрів. Коробка передач безступінчата vario. На трактори тисячної серії встановлюється модульна гідравлічна система, яка може забезпечити необхідний тиск і витрату мастила для кількох споживачів. Трактор обладнано двома валами відбору потужності. Трактори повнопривідні. Крутний момент між двома мостами розподіляє розумна система Fendt Vario Drive в залежності від навантаження і умов дорожнього покриття. Також кращій прохідності і тяговим зусиллям трактора сприяє система автоматичного контролю за тиском у шинах Vario Grip. Контроль за всіма системами трактора з метою максимально ефективного виконання поставлених завдань здійснюється за допомогою програми управління Traktor Management System. Інша програма Fendt One дає можливість віддаленого доступу управління трактором за допомогою смартфона чи комп'ютера. Рух трактора в автоматичному режимі при виконанні польових робіт забезпечує програма FendtGuide, яка за допомогою джі пі ес дає трактору необхідну траєкторію, а де сигнал джі пі ес недоступний, на допомогу приходить система супутникового зв'язку Iridium. Всі дані про роботу трактора передаються на кольоровий дисплей в кабіні оператора, яка тепер мало чим нагадує тісні собачі будки тракторів минулого, в кабінах яких було холодно взимку і нестерпно спекотно влітку. Після багатогодинної роботи, в якій тракторист заледве волік ноги. Сучасна кабіна Fendt тисяча Vario – це радше командний місток якогось космічного корабля з фантастичного фільму, обладнана дисплеями тачскрін, через які задаються параметри для роботи трактора і навісного обладнання, джойстиком, кнопками, які замінили важкі механічні важелі і панель приладів перших тракторів. Кабіна трактора – це майже сто відсотків багатошарового надмірного скла, яке забезпечує хороший панорамний огляд і ефективну шумо-, пило- і віброізоляцію. Плавність ходу трактора надає пневмогідравлічна підвіска переднього моста і кабіни з автоматичною системою вирівнювання, яка надає трактору курсову стабільність при роботі на місцевості зі складним рельєфом.
Комфорт оператору забезпечує система клімат-контроль з фільтруванням повітря, яке потрапляє в кабіну. Для меншої втоми під час роботи крісло водія обладнане демпферним амортизатором жорсткості, якого здійснюється комп'ютером в долі секунди в залежності від рельєфу чи умов дорожнього покриття. Для того, щоб оператор не нудьгував, в тракторі встановлена аудіосистема. Серія тракторів Fendt тисяча vario здобула чимало нагород на міжнародних виставках. Ці універсальні машини якнайкраще підходять для виконання важких сільськогосподарських робіт, транспортування вантажів в умовах бездоріжжя, хороша маневреність, комфортабельність, потужність, економічність та значний моторесурс зробили ці трактори затребуваними на ринку. З моменту виходу моделі «Фаворит» вона випускалась в наступних серіях двісті, триста, п'ятсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот vario. Всі ці трактори виготовлялись в німецькому місті Марктобердорф, Баварія. Гусеничні моделі таких тракторів, як дев'ятсот vario ем ті та тисяча сто vario ем ті, складаються у місті Джексон, штат Міннесота, США. Крім тракторів, Fendt займається розробкою і виготовленням комбайнів, які виходять у серіях Е, Л, С потужністю від ста сімдесяти п'яти до трьохсот шести кінських сил та серії Ідеал сім, вісім, дев'ять та десять. Остання модель Ідеал десять має вражаючі технічні характеристики. Двигун потужністю сімсот дев'яносто кінських сил, два ротори і зерновий бункер об'ємом сімнадцять тисяч сто літрів. Для порівняння, об'єм бункера комбайна ес ка п'ять Нива складав три тисячі літрів. Вивантаження бункера «Ідеал» здійснюється за рекордні вісімдесят секунд. Завдяки максимально висунутій допереду кабіні і високій площі заскленості для оператора забезпечуються чудові умови для роботи. А завдяки використанню програми Fendt Guide, яка забезпечує автономне пересування за допомогою джі пі ес, то кабіна комбайна перетворюється в панорамний балкон, з якого оператор може насолоджуватись безкрайнім золотом нив. Разом з зернозбиральними Fendt випускає кормозбиральні комбайни під назвою Катана шістдесят п'ять, шістсот п'ятдесят і найновіша модель, яка вийшла в серпні дві тисячі двадцять другого року, Катана вісімсот п'ятдесят. Остання модель обладнана шестициліндровим рядним двигуном фірми Liebherr об'ємом вісімнадцять літрів та потужністю у вісімсот сорок сім кінських сил. На комбайні встановлені детектори металу та каміння, які захищають подріблювальний барабан від можливих пошкоджень, а також за допомогою датчика ведеться облік зібраного врожаю. Та це не повний перелік сільськогосподарської техніки, яку виготовляє компанія Fendt.
Сюди варто додати також прес-підбираючі, телескопічні навантажувачі та просапні сівалки. Як бачимо, техніка компанії Fendt – це симбіоз механіки з сучасними цифровими технологіями, помноженими на німецьку якість, яка допомагає у розвитку сільського господарства і забезпечує продовольчу безпеку динамічно зростаючого населення світу.